Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я сходжу в Brawl Stars через те, що я думаю, що по назві та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну на своєму основному аккаунті 79 тисяч трофеїв. Мені залишається всього-навсього 25 кубків, у мене буде 79 тисяч. Ну, в мене тут було, що було ближче, лишалось 14 кубків, але я чуть злив, щоб відео було трохи довше, щоб можна було більше поапити, ну, коротше, було краще. І, до речі, якщо вже зайти з друзів, типу, якщо хтось з цих людей, що в мене є в друзях, подивиться на мій аккаунт, йому вже буде писати, що в мене вже є більше 80 тисяч трофеїв через те, що в мене, я думаю, ви знаєте, що Базлайтер в загальних кубках тут не рахується, але якщо дивитися з друзів, то він буде рахуватися. Тому, коротше, отак от. Ну, ми, в принципі, будемо апати зараз за бравлера Єву, бо в ШД є непогана карта, спробуємо зараз так апнути, але скоріше все, що я піду в дуо ШД, тому, в принципі, полетіли, і поки в мене буде грузитися катка, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть та не пропустіть, бо я дуже хочу там добити до нового року 70 підписників та в Ютубі 1300. Дуже надіюсь на вашу допомогу. Ну окей, полетіли, в принципі, до катки. Зі мною в тімі Базлайтер, біля нас банок взагалі повний нуль, тому мені взагалі зараз не подобається початок. Ладно, окей. Зараз акуратно, може, ми вб'ємо Карла, імба, може, зразу початку буде мінус тіма, а ну зараз, я думаю, получиться. Окей, все, на початку гри мінус тіма, це вже непогано. Хоч у нас тільки дві банки, але все одно вже на початку мінус тіму дати, це дуже добре, вже навіть мінус друга тіма, капець, зараз буде ще мінус третя, там третя тіма low просто. Окей, все, ми вже в ШД, капець, а що за швидка катка, 30 секунд буквально минуло, і вже топ-2, це як так швидко всі помирають, в мене питання. Якщо що, ми граємо на 800+. Як так сталося, щось не зрозумів. Так, зараз треба бігом відхилитися, якщо Базлайтер буде ультувати, треба бігом нажати гаджет, щоб він мене не задомажив. То ой-ой-ой, в Лоли вже є ульта. Я так зрозумів, зараз буде мінус мій тімейт і мінус я. Ну я не знаю, яким методом я тут маю затащити. Ну тут просто неможливо, вони вже обійшли зі всіх сторін. Ну коротше, головне, що ми зразу зайняли топ-2. Я не розумію, як це так швидко сталося. Ну, топ-2 є, в принципі, і добре. Нам ще з вінстріком по плюс 5 дає. 12 кубків ми зараз залутали, і мені залишається зараз дві каточки, бо якщо ми зараз займемо знову топ-2, в мене лишиться один кубок. А якщо топ-1, то ми, в принципі, апнемо. Тому полетіли. Полетіли зразу до наступної гри, зразу грузиться 10 з 10. Я в шоці, ця катка буквально йшла 30 секунд. Як так швидко, я не розумію. Всі пішли на центр, зразу дали мінус 2 тіми, там ще якась тіма була, дали ще одну мінус тіму. Коротше, катка була максимально швидка. Окей, полетіли. Зараз проти нас бачу Дінамайки, Мортіси, Лілі, Бази. Тому полетіли. Полетіли, зразу лутаємо цю одну баночку, і я постараюсь піти на центр. Там, якщо. А, ні, ладно, давайте перше заберемо. Тут ще є пару банок. Не буду нариватися на центр, хоча можна, в принципі, тут пробувати задомажити. Ой-ой-ой, щось я дуже зараз сильно тупанув.
Щось я прям сильно тупанув, мене зараз Мортіс міг легко винести. Ну, у мене вже на початку гри мінус гаджет. Вроді в Пайпер навіть теж мінус гаджет. Тому, коротше, зараз я забираю вам цю баночку, у нас вже буде три банки. Ще може там є. Так, може там є, там нема, тому я пішов допомагати Пайпер. Так, в неї ще раз мінус гаджет, як я зрозумів. Ну окей, я думаю, Мортіс зараз. Ну, мене Мортіс точно не вб'є, бо я просто стою на воду і все. І він мене ніяк не може зачепити. Ой-ой, в них вже 8 банок, капець. На початку гри 8 банок, це прям дуже круто. Окей, я зразу закину ульту. В принципі, чому б і ні, просто закидаємо ульту, мінус Мортіса даємо. Так, ще мінус тіма зразу є, дуже добре. Забираємо баночки і просто тікаємо. Забрали баночки, втекли, імба, ще зараз мінус тіму дамо. Ну, мінус один, і лишилось винести базу. Я думаю, його зараз знесемо. Давайте ще одну ульту навіть поставимо. Так, він міг десь сюди сховатися, а може він десь тут. А, все, я бачу, він тут переміщається далі гаджетами. Ну зараз ми вже його не встигнемо вбити, його тімейт зараз заспавниться, але все одно продамажити треба. Ой-ой, він прям біля мене. А може, блін, не встиг, буквально чуть-чуть не хватило. Ну, у нас вже 10 банок, в принципі, нас вже всі бояться. Ми дуже легко любого зносимо, тим більше в Лілії вже нема гаджетів, тому, скоріше все, що це навіть зараз буде топ-1. Не знаю, як так швидко ми це зробили. Хоча, ні, дивіться, зараз треба вбити база. Окей, база я вбиваю, це вже топ-2. Банк я збираю. Ну, нам поки що не вистачає одного кубка. Але я думаю, Дінамайка без банок вбити, ну, неможливо не вбити. А, стоп, чекайте, його ще тімейт десь є. А, його тімейт теж без банок. Ну, коротше, це неможливо зараз тут програти, тому ми зараз просто так от добиваємо. І це топ-1 та апнуто 79 тисяч трофеїв. Ну, це було максимально просто, тому я пропоную зіграти навіть ще одну каточку. Я не знав, що тут Єва буде так сильно тащити. Нам дається плюс 14, і це 79 тисяч і один трофей. Давайте зіграємо ще одну каточку. Мені щось здається, що я не розумію, це що в мене на відео нарешті почало щастити, чи це просто тут Єва така імба. Давайте ми зараз подивимося, чи вийде нам зараз ще раз затащити. Так, дві банки на центрі, зі мною в тімі Карл. Ну, проти нас, до речі, ну не дуже не видно, щоб були якісь сильні, тому якщо ми зараз займемо ще раз топ-1 або топ-2, я буду просто в шоці. Так, окей, Карл добуває першу баночку, я йду зараз за цією нижньою другою. До речі, тут Байрон, а що Байрон взагалі без гаджетів? Мені здається, що в нього сила п'ята максимум, бо 3600 хп в Байрона це щось прям дуже мало. Мені здається, у нього маленька сила. Ну, видно, що в нього гаджетів нема, тому, скоріше, що в нього навіть нема сьомої сили. Так, ну я може попробую його так продамажити, окей. Я його задамажив, окей, все, мінус Байрон, там ще лишилось винести Бібі, але в Бібі вже багато хп. Так, ну я все одно можу пробувати напасти. Так от, акуратно, акуратно пробувати задамажити. Я розумію, що вона тут десь є, але втекти, до речі, може бути небезпечно. У неї 9К хп. 9К хп. Ні, я не буду сильно рватися. До речі, ця каточка вже чуть йде подовше. Тут ще досі нікого не вбили. Давайте ми кинемо ульту кудись отак от. Отак от кидаємо ульту, надію, що її зараз тут ніхто не знесе. Так, Дінамайк low, Дінамайк low сидить, до речі, вже топ-4. Тут тіма, ми одна тіма і тут тіма. Коротше, у нас тут три тіми в одному місці, тому погано. Це трошки погано, бо якась тіма може собі спокійно сидіти в кущах і все. Їй нічого ніхто не помішає.
Так, окей, тут Дінамайк пробує зайти на центр, щось в нього не вийшло. До речі, я побачив ще одну там тіму четверту, там ботики, що кинув міни. Він вже зайняв центр з Едгаром. В нього, до речі, 7 банок, нічого собі. Ну, ми зараз постараємося їх знести, звісно що. Ой-ой-ой, 292 хп, треба тікати, дуже мало. Бігом, бігом хілимося, хілимося. Ну, ця каточка вже видно, що поважче. Ще досі топ-4 в нас дуже Ну, зараз вже буде топ-3, бо ми зараз просто Бібі мінусуємо. Я тікаю. Ой, ну я тут вже не втечу. Це скоріше, що вже буде топ-3. А може й втечу, а капець, а що? А що? А що ж таке? Ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, в принципі, я вроді би як встиг втекти, можна навіть ще Едгара вб'ю. 97 хп лишаю Едгару, давайте на центр. Ой, я забув, фух. Бо переставив міни, але я все одно встиг мінуснути гаджет. Ну, це топ-2, це знову топ-2. Це було чуть важча каточка, але все одно ми вже будемо в плюсі на 12 трофеїв, тому все одно дуже добре. Так, мої це ще штучки. Ой, а в мене вже гаджетів нема. Нас Дінамайк просто одною ультою мінуснув. Ну, ми тупанули, що пішли, стояли разом, але все одно максимально легкі каточки, я просто в шоці. Ще плюс 12 кубків. У мене навіть зараз буде 45 ранг на Єві. Ну давайте, окей, ластову каточку скатаємо. Я просто в шоці. Це як так easy апається? І що, можна навіть зараз в цьому відео попробувати 80к можна апнути. Ну окей, полетіли. Полетіли, на центрі 5 банок, біля нас, я бачу, є там дві зліва, одна зверху і одна збоку. Окей, я напевно що полетів зразу на дві. Я думаю, так буде краще, якщо ми заберемо ці банки, бо на них зараз буде великий цей. Ну, дуже багато людей схоче їх зараз забрати. Ну, от як мінімум одна тіма сюди пішла. Так, акуратно. Я, в принципі, попадаю кожну тичку по комусь, це дуже добре. Навіть якщо я зараз не зберу ці баночки, в мене вже є ульта, яка мені зараз дуже допоможе. Так, окей, це був клон, і це було дуже добре, що це був клон. Так, ага, от Базлайтер, ну зараз, до речі, буде мінус Базлайтер. Окей, мінус Базлайтер, і лишилося вбити Леона. І вже буде топ-4. Вже буде зараз топ-4, просто вбити Леона. Ну, Дінамайк, на що ти мені мішаєш? Краще допоможи Леона вбити. До речі, мій тімейт за цей час мінуснув тіму. Це прям дуже добре, але сам, на жаль, помер. Ну, ладно, не страшно. У мене є, в принципі, ульта. Я нею можу, якщо що, прикритися, або, наоборот, заспамити, щоб когось пропушити. Коротше, у нас початок, в принципі, непоганий. Дуже таки непоганий. Базлайтер без банок. А, Перл 8 банок, вот чого так легко винесли мого базлайтера. Ну окей, давайте я кину ульту кудись сюди. Я думаю, тут її не знесуть. Почекаємо, зараз вона заспавниться. Блін, в них 8 банок, вони пушать нас. Ну я не хочу програвати. Може, це буде перше відео, де я без програшів. Так, ну нам треба тікати. Нам треба тікати, іншого варіанту нема, бо вони нас переслідують. Тому мені треба зараз якось втекти. Ай-яй-яй, тихо, мене задамажили. У мене ще є три гаджета. Це дуже добре, що ще є три гаджета. Окей, ще чуть-чуть ульту я набив. Амбер зараз може буде мінус. Окей. Так, а ще досі топ-3, а чому? Чому ще досі топ-3? Мені це не подобається. Мені не подобається, що так довго зараз топ-3. Ну що ж, коротше, на жаль, ми програли, ну не завжди нам, в принципі, вигравати, тому ладно, головне, що 79 тисяч ми в цьому відео апнули, та й добре, у мене ще навіть 8 трофеїв лишилось, на 8 трофеїв більше. Тому, коротше, на цьому буду закінчити відео, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.